З 30 січня по 6 вересня 2025 року Уран в Тельці. Що це значить для нас? Уран у Тельці – це поєднання інноваційної енергії та прагнення до стабільності. Телець – це знак, який асоціюється з матеріальними ресурсами, комфортом, красою та фінансовою безпекою. Тому, коли Уран перебуває в цьому знаку, люди мають сильне бажання досягти стабільності, але через новаторські методи. Це положення планети приносить революційні зміни у сфері фінансів, економіки та стосунків з матеріальним світом. Люди з Ураном у Тельці часто прагнуть знайти нові способи заробітку та створити незвичні фінансові системи. Вони можуть бути чудовими інноваторами у бізнесі та пошуку нових підходів до управління ресурсами. Проте через вплив Урану їхня стабільність може бути під загрозою, оскільки зміни в їхньому житті можуть відбуватися нестабільно.